Адвентисти в Сербії встановили значущі зв'язки з людьми через діяльність, спрямовану на збереження здоров'я. Клуби здоров'я викликали великий інтерес у суспільстві. Групи відправляються у походи, займаються разом, проводять лекції про здоров'я та показують кулінарні майстер-класи. Якби не ці заходи, учасники, ймовірно, ніколи б не дізналися про адвентистську церкву та її віровчення.
Тут важливо спочатку зав'язати дружбу, а потім ви зможете сказати, хто ви є. Інакше вони відкинуть вас із самого початку.
Особистий зв'язок – це те, що робив Ісус, коли був на землі. Отже, ці члени церкви слідують його вказівкам, впроваджуючи христовий метод служіння. Це ключ до побудови стосунків, особливо в містах, що розвиваються, як Белград. Тут люди, як правило, залишаються зосередженими на власному, насиченому житті.
Це суспільство, що мешкає у великих будинках. Тут багато хмарочосів, де живуть багато людей. Це дуже-дуже велика територія, яку потрібно охопити. Є багато людей, які насправді живуть тут і нічого не знають про Бога. Вони не цікавляться релігією, люди не хочуть вчитися і шукати Господа. Тому ми живемо в такому суспільстві. Тепер ніхто не хоче знати про Бога. Отже, насправді важко говорити про це з людьми, які не знають або навіть не хочуть чути щось про Господа. Це справжній виклик тут, у світській країні.
Ще кілька років тому в районі, відомому як Новий Белград, не було адвентистської церкви. Кожного разу, коли члени церкви, які жили в цій частині міста та хотіли відвідати богослужіння, їм доводилося їхати далеко, щоб дістатися до найближчої церкви. У дві тисячі двадцятому році частина ваших пожертвувань тринадцятої суботи допомогла заснувати церкву в Новому Белграді. Вони змогли отримати двоповерхове приміщення і зараз реконструюють нижній поверх, щоб стати міським центром впливу.
Для нас це дуже важливо. Ми проводимо різні богослужіння, куди можемо запрошувати друзів. Будівля дуже гарна, і ми вдячні Богу, що вона має два поверхи. На верхньому, де ми зараз знаходимося, відбуваються богослужіння, а нижній поверх зручний для різних заходів.
Це буде центр впливу. Ми будемо проводити клуби по здоров'ю. Ми збираємося навчити людей готувати корисні страви, а також, можливо, займатися якимось рукоділлям. Тут є багато людей, які люблять ремесла, виготовлення мила із корисних інгредієнтів, а також займаються декупажем і квілінгом.
Ваші внески в пожертвування тринадцятої суботи вже прийняті з вдячністю. Нове приміщення виглядає як домівка для цієї конгрегації, і ми сподіваємося, що це дозволить їм розвиватися.
Я дуже вдячна тим, хто нам допомагав, усім братам і сестрам з усього світу, тому що це великий район міста, де ми мешкаємо і де не було нашої церкви. Повірте, що ми молимося понад двадцять років. Ми молилися, щоб мати цю церкву, тому ми також готові давати наші пожертви тим, хто також потребує власної церкви. Я маю таку велику вдячність. Дякую вам.
Я вдячна Богу за те, що Він дав цим людям бажання віддавати, що Він надихнув їх віддавати. Це фактично говорить нам, що ми повинні працювати і дякувати за те, що ми маємо. Ми повинні молитися, щоб Бог дійсно використав нас там, де ми є, щоб Він наповнив цю будівлю людьми, щоб нам потрібно було шукати іншу.
Будь ласка, моліться за цю церкву, оскільки незабаром вони відкриють міський центр впливу в новій частині Белграда. Дякуємо вам за участь у пожертвуваннях тринадцятої суботи у дві тисячі двадцятому році та за те, що мрія цієї громади здійснилася.